Всім привіт! Сьогодні Ява двісті п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ця Ява випускалася з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Ця Ява відрізнялася від своїх попередників, тому що мала як перша двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, тому що її попередником була Ява двісті п'ятдесят триста п'ятдесят три, а наступником її буде Ява двісті п'ятдесят п'ятсот дев'яносто два. Ця Ява була цілком специфічною моделлю, тому що мала інакше збудовану фару і її називали через це панелькою, тому що в Чехії це панель, так, так в сумі у нас теж, але ем, її двигун збільшився о два коники, тобто вона мала чотирнадцять коників, від попередньої моделі мала дванадцять. Це завдяки тому, що збільшився циліндр і карбюратор з попередньої моделі. А моделі, які випускалися, це була двісті п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят дев'ять нуль два, яка випускалася тільки в шістдесят п'ятому році. Вона майже нічим не від-, ну, прямо нічим не відрізнялася, не знаю, чому вона інша модель. Також була Ява двісті п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят дев'ять три, яка випускалася з шістдесят третього по дев'яносто четвертий. І це така легендарна трошечки, тому що е, їх випустили тільки три штуки, чи понад трошки більше, ну, навіть не сто, навіть не п'ятдесят, дуже мало. Також була Ява двісті п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят дев'ять чотири, яка випускалася вже з шістдесят четвертого по сімдесят четвертий, теоретично під, до кінця, а, так, а під, ще була Ява двісті п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят дев'ять нуль п'ять, яка мала легендарну коробку передач автомат. Вона дуже рідка, але вона є. Автоматичну коробку передач мотоциклу. Просто не можна собі такого представити, я думаю. В старих мотоциклах це, маш, маш, це мотоцикл шістдесят другого року. Що? Також кількість ньютон-метрів, яку вона мала, це було двадцять чотири ньютон-метра. Кількість передач це було чотири. Не знаємо, скільки мав автомат. Її довжина це було тисяча дев'ятсот вісімдесят міліметрів, ширина шістсот п'ятдесят міліметрів, висота тисяча двадцять п'ять міліметрів. Об'єм бака це було тринадцять кома п'ять літрів. Жорстка осей тисяча триста тридцять п'ять міліметрів.
Переднє колесо було три на шістнадцять, а заднє було три на двадцять п'ять на шістнадцять. Хоча в пізнішому моделі було три на двадцять п'ять на шістнадцять спереднє, а заднє було три на п'ять на шістнадцять. Ух, дорогі друзі, дякую вам за перегляд, і якщо вам не тяжко, розкажіть мені, що ви хочете з цього каналу, що ви хочете, щоб я знімав більш машини чи більш мототрактори, мотоцикли, це значить. Дякую вам за перегляд. Тримайтеся, бережіть себе і пам'ятайте, колись прийде день, де всі пропадуть.